В Україні запрацювала платформа допомоги врятованим. Наразі це перший та єдиний спрощений онлайн-ресурс, на якому представлена повна інформація про всі ключові сервіси підтримки українців, які постраждали внаслідок великої війни. А саме пережили різні види насильства від російських окупантів або стали його свідками. Долучитись до платформи можуть і фахівці, які безпосередньо працюють із постраждалими, а також ті українці, які врятувалися та виїхали за кордон. Тут кожен отримає кваліфіковану психологічну, юридичну та соціальну допомогу. Усі сервіси є безпечними, конфіденційними та безоплатними.
Сьогодні ми можемо говорити вже про 68 тисяч зареєстрованих лише злочинів, військових злочинів, які розслідуються органами української правоохоронної системи. Серед них кілька сотень злочинів, пов'язаних саме з сексуальним насильством, фізичним насильством щодо чоловіків, жінок, дітей. Ми з вами маємо усвідомлювати, що це лише верхівка айсберга.
Серед цих злочинів є і знищення цивільної інфраструктури, і культурної спадщини України, і розстріли зелених коридорів, ми всі про це знаємо, і також катування, вбивства, депортація. Вже виявлено понад 50 місць, в яких росіяни незаконно утримували і катували громадян України. Також органами Національної поліції виявлено 27 фільтраційних таборів і в'язниць, які були створені окупантами на тимчасово окупованих територіях. І 7 таких фільтраційних таборів і в'язниць наразі міститься на території Російської Федерації.
На сайті є буклети та інформаційні матеріали, щоб допомогти кожному розпізнати негативні наслідки насильства та вчасно впоратись із ними. Також на онлайн-платформі вказані номери цілодобові гарячі лінії та адреси центрів допомоги врятованим. Один з них є і у Запоріжжі. Звернутись до спеціалістів за підтримкою ви можете за адресою проспект Соборний, 106. Надалі онлайн-майданчик буде масштабуватися, удосконалюватись та адаптуватись до тих потреб, які будуть виникати.
Наші психологи допомагають подолати травматичний досвід. Юристи надають правову допомогу, а фахівці з ведення випадків насильства ведуть індивідуально ваш випадок.
Допомога є. Звертайтесь до центрів допомоги врятованим.